Тож, сьогодні ми починаємо працювати із новою темою Unit three My Bedroom. Моя кімната. Моя спальна кімната. Bedroom. My bedroom. So look at the picture, page twenty-six. Подивіться на малюнок на сторіночці двадцять шість ваших підручників. This is Flash's bedroom. Це кімната дівчинки Флеш. Look at her mom. She is angry. Подивіться на маму. Вона сердита, вона незадоволена. Як ви гадаєте, чому мама незадоволена? Звичайно, в кімнаті у Флеш такий безлад. Мама каже: What a mess! What a mess! Який безлад! What a mess! Давайте спробуємо з вами подивитися на малюнок і розповісти, що знаходиться не на своїх місцях. Наприклад, Where is the ball? Where is the ball? The ball is on the table. On the table. Де знаходиться м'яч? М'яч знаходиться на столі. Для цього ми згадали з вами слово on, на чомусь. Where is the plane? Where is the plane? Де знаходиться літачок? The plane is under the bed. Under the bed. Літак знаходиться під ліжком. Ми згадали з вами слово under – під, під чимось. Under. The plane is under the bed. Також хочу звернути вашу увагу, коли ми казали про м'яч або про літачок, ми казали про один предмет, тому вказували is. The ball is on the table. The plane is under the bed.
А якщо мова піде про багато речей, наприклад, про ці ручки. Where are the pens? Where are the pens? Де ж знаходяться ручки? У множині працює слово are. Відповідаємо. The pens are on the mat. The pens are on the mat. Ручки знаходяться на килимку. Ручки знаходяться на килимку. Вірно. А де ж повинні були б знаходитися ручки? Якби все було у порядку у флеш, то ми б сказали, що ручки знаходяться в пеналі. The pens are in the pencil case. І згадали б з вами слово in, в чомусь. In the pencil case. Тож, розказуючи про місце знаходження речей, ми з вами згадуємо слова on – на чомусь, in – в чомусь, або under – під чимось. Також звертаємо увагу про скільки предметів ми розказуємо. Якщо предмет один, кажемо is. Якщо предметів багато, кажемо are. Ну що ж, давайте потренуємось. Where is the ball? Where is the book? Where are jeans? Джинси. Where are jeans? Where is the cap? Where is the sock?
Тепер давайте закріпимо нові слова, з якими ми познайомились на цьому уроці, і згадаємо вирази, за допомогою яких ми описуємо, що є в кімнаті. Коли ми описуємо, що є в кімнаті, працюють два вирази. There is, якщо там є якийсь один предмет, або вираз there are, якщо мова йде про багато речей. Тож, подивіться на вправу два на сторіночці двадцять п'ять. Look at the exercise two at the page twenty-five and let's count and write. Давайте порахуємо і напишемо, що ж і в якій кількості є в цій кімнаті на малюнку. This is a bedroom. Це спальня, спальна кімната. Перша річ, яка нам подана у дужках, читаємо bed. Bed. Це ліжко. How many beds are there? Скільки є тут ліжок? Рахуємо з вами. One, two. Значить, відповідь буде there are, оскільки їх все ж таки два. Two beds. There are two beds. Читаємо наступне слово. Chair. Chair. Знайоме вже нам слово. Це стілець. Скільки ж стільців тут є у нас? Let's count. One, two, three. Таким чином ми з вами скажемо. There are three chairs. There are three chairs. Тут є три стула, так, три стільця. Наступне слово читаємо. Mat. Mat. Це килимок. Рахуємо килимки. How many mats are there? One, two, three. Значить, записуємо, починаємо з виразу there are. There are three mats. There are three mats.
Останнє слово в першому стовпчику table. Table. How many tables are there? Let's count. One. One table. Стол в цій кімнаті лише один, тому ми використовуємо вираз there is. І згадуємо з вами, що ми можемо сказати there is one table. А можемо замість слова one використати частинку a, тому що вона також позначає, що предмет є один. There is a table. There is a table. Зробіть, будь ласка, так само і словами у другому стовпчику. Читаєте, рахуєте, записуєте речення, використовуючи вирази there are або there is.